Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, з нами на прямому зв'язку. Пане Олег, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з грузинських виборів. Інформація звідти надходить абсолютно протилежна. Є два екзитполи, які показують перемогу або опозиції, або влади. Є заяви про масові вкиди бюлетенів, наприклад, масові фальсифікації, про недостатню кількість ем, спостерігачів опозиційних. Чим це може закінчитися? Чи може бути е, якийсь е, суспільний е, сплеск?
Я був в Грузії на початку вересня, і вже тоді відчувалося, що в суспільстві є напруга. Дуже були занепокоєні представники опозиції, хоча вони тоді вважали, що зможуть перемогти на виборах. Тобто та інформація, яку ми зараз маємо, вона достатньо протирічлива, є повідомлення про порушення законодавства і про вкиди бюлетенів, і інше. Подивимось, які будуть остаточні результати. А разом з тим, зрозуміло, що йде, по суті, боротьба за майбутнє Грузії, за, в тому числі за її орієнтацію на зовнішньополітичній арені. Тобто, чи то продовження і серйозний курс на інтеграцію в демократичне спільноту, демократичну спільноту або ближче до Москви. І цю тенденцію представляє саме правляча партія. Тобто, я думаю, що ситуація дуже напружена, можливо, все. І взагалі це нагадує те, що було у нас в, в четвертому-п'ятому роках і тринадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому. Тобто, по суті, на кону майбутнє країни.
Ну, в такому разі питання, <laughs> я не знаю, чи можна його до риторичних зарахувати, але чи ця боротьба точитиметься тільки і виключно на електоральному полі? Тому що, ну, фактично на кон поставлено все. І, і для росіян так само поставлено все щодо Грузії. Та? І от тут, чи можна припускати, що вони просто зупиняться на, на політичному, електоральному процесі, в разі якщо з'ясується, це ми побачимо, звичайно, що просто їхня, або підтримувана, точніше, ними політична сила програла. То що вони просто розвернуться і підуть собі додому?
Ну, я не спеціаліст в грузинській політиці, але я так розумію, що, в принципі, можливо все, і в тому числі можливо протистояння. Вже були масові протести, викликані законом про іноземних агентів проти політики правлячої партії. І я абсолютно не виключаю, що опозиція може спробувати протидіяти активно Якщо, тим більше, якщо будуть надані факти про фальсифікації, і буде зрозуміло, що реальна ситуація не така, як це малюють представники офіційної влади. Тобто протистояння цілком, силове протистояння цілком, на мій погляд, цілком можливо.
До речі, чи не буде це репетицією подій в Молдові? Там теж вибори за тиждень буквально.
Ну, в принципі, зараз же йде боротьба за, я б сказав так, за регіон, і зовсім не випадково зараз складна ситуація і в Молдові, і також невідомо, чим все закінчиться, і те саме зараз в Грузії. Я б сказав, особливо треба звернути увагу на Грузію, тому що це певний урок для всіх нас. Ми пам'ятаємо, що ця країна, її нам ледь не наводили як приклад, там були реформи, просування до Євросоюзу, НАТО, і зараз, як то кажуть, спроба, ну, майже тотального відкату. Тобто за демократію треба боротися, причому, як казав Рейган, боротися кожен день.
Ну, але <laughs> тут цікаво, до речі, з тим, про що ви сказали, тому що якщо це трактувати як певний урок для нас, то, можливо, ми вже цей урок пройшли, і саме повномасштабне вторгнення, воно і стало ось цим зламом, та? Тому що, ну, пригадаємо собі, як виглядала українська політика до дві тисячі двадцять другого року. Спроби реваншу, проросійські політичні сили, проросійські телеканали, які там забороняли, наявність ось цих всіх наративів, це мало чим відрізнялося від того, що зараз спостерігаємо у Молдові чи в Грузії.
То я сказав, в принципі, це нагадує з одного боку те, що було у нас, і тут дуже багато буде залежати від суспільства в цілому, від рішучості опозиції. А з іншого боку, коли я казав про урок для нас, це урок про те, як можуть розмиватися демократичні досягнення, як ті сили, ну, які начебто були загнані уже, знаходились на звалищі, е, е, ну, на маргінесі грузинського суспільства, можуть знову прийти до влади і повести країну абсолютно в протилежному напрямку.
Історії. Мгм.
Отут нам треба дуже уважно спостерігати, щоб у нас також не відбулось відродження тих проросійських антидемократичних сил.
Була ще інформація, яку ми озвучили, про те, що м, західні партнери своєю стриманою реакцією на український план перемоги е, заохотили Росію до подальшої агресії. Так вважає е, полковник Збройних сил Австрії Маркус Райснер. Чи підтримуєте ви таку думку?
Ну, в принципі, досить цікаво, що ми звикли до того, що наші військові висловлюють свою думку досить відверто і відкрито. Я такого не спостерігав серед наших західних партнерів, тобто, очевидно, це таки починає відбуватися. Я не згоден, що, як там було сформульовано, я не пам'ятаю, що ну, фактично, бо е, спонукають щось на зразок того. Тобто, я б так не сказав, на те, що реакція не така, яку, на яку ми сподівалися, це абсолютно так. І е, треба мати на увазі, що з початку цього року ми чули заяви про те, що необхідні надзусилля для того, щоб допомогти Україні. І, е, на жаль, е, кількість заяв занадто або набагато перевищує кількість реальних кроків, заходів для того, щоб вжити на зусилля для допомоги Україні. По суті, план перемоги, ну, я не прихильник таких от гучних назв, але, по суті, головне в ньому – це надання допомоги Україні і зняття тих обмежень, які зараз встановлені для того, щоб уражати цілі на території Росії. Суттєвих под, под, просувань в цьому напрямку я не бачу, і, в принципі, їх немає. І дійсно зараз такий переламний момент в ситуації на е, військовому, в, в, на, на фронті, на військовій сфері. Тобто зараз треба чітко розуміти, що для того, щоб переламати критичну ситуацію, нам необхідна дійсно надзвичайна допомога з боку наших союзників. І всякі, скажімо, нам, намагання, е, ну, або фактично невжиття тих заходів, які зараз, яких зараз вимагає ситуація, можуть призвести до того, що вона може не тільки не покращитись, а й погіршитись. От в цьому плані, якщо на це дивитись, я згоден з цією заявою, що ми не бачимо тих дій, на які ми розраховували.
Ем, Подякуємо вам за те, що в такій пізній порі долучилися. Нагадаємо аудиторії: Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, щойно з нами наживо.